Так, друзі, привіт! Будемо продовжувати розглядати книги. Розпочну я сьогодні з Шевченка «Кобзар». Такий мені, до речі, ще не попадався. Детліт видав України. Ось так виглядає чудово корінець. Єдиний нюанс, він тут трохи був підмочений. Перших десь 11 сторінок, такі видимі сліди, я б сказав. Ось бачите, може, не сильно відображається, але це 54-й рік. Такий кобзар я знаходжу вперше. Та й бачу, щось я таких і не бачив. Цікаво тираж. Тираж 200 тисяч. Ну, достатньо такий великий тираж. Ось, будь ласка, тут перелік творів. Без ілюстрацій. Без ілюстрацій, але саме оформлення мені подобається. Тут ось така якась бандура. От, таке тисніння. Ну, чудово, рамочка ось ця. Чудова знахідка. Так, далі поїхали. Ось така азбука. Ну, вона вже, на жаль, все. Це років 80-х, мабуть. Так, 86-й рік. Така ось азбука. Ось так. Покажу вам, яке воно було. Так, далі. Трошки листівок. Листівки. Так, Зінаїда Окулова або Окулова. Так. Це у нас якась порцеляна. Є там альбомчик по порцеляні десь далі я бачив. Ось така ось чудова, такі набори порцеляни. Ціниться зараз ці порцелянові різні вироби, чайні різні, також фігурки багато хто колекціонує, і стоять вони, буває, страшних там грошей. Хто займається антикваріатом, дуже там перекупляє різні тарілки, вироби. Дуже популярна зараз тематика. Тираж 25 тисяч. Ось такий набір. Далі Дрезденська картинна галерея. Це якась, мабуть, серія була музеї світу. Ось тут такі ось картини. Ось так. Такі ось картини. Цікаві. Деякі я так бачу, я зустрічав, а дещо навіть я і не бачив. Треба вивчити більш детально подивитись. Ну, епоха така була. Різні тут. Так, ну це відома картина Іуда. Ось так. Як вона має назву?
Так, Тиціан Вечіліо. Так. Ага, легенда. Так, на основі легенди про Христа. Так, цікаво. Цікаво. Зустрічав я її десь. Тут гарно, що тут є описи і історія картин. Ось коротенько, так що можна для свого розвитку почитати, подивитися, вивчити. Ну, це, звісно, кому цікаво. Добре, відкладу в сторону і будемо розглядати далі. Також шокуюча книга, яку я знайшов особисто для мене, не думав, що я щось таке буду знаходити на макулатурі. Ось, "Очима серця". Я тут як вона була приклеєна до іншої книги, але це не страшно. Трохи як її відривав. Отак, три книги було склеєні, вона була посередині. Що це таке, друзі? А це "Ув'язнена лірика". Видавництво "Основа", 93-й рік. Дуже навіть і дуже цікава книга. Борцям за волю України присвячується. Ось так. І тут ось такі ось діячі видатні. Ну, що тут казати, тут ось і Багряний, Гнатюк, Калинець. Є такі, що і відомі, а є, що друкувались на той час. Вон Василь Стус, друкувалися на той час вперше. Є тут представники розстріляного Відродження. Так, Курбаса не бачу. Так, ну є тут представники. Ось так. Таку літературу, коли знаходжу, ну, віднімає мову. Вона тут не то, що не повинна бути, а взагалі. Є тут також, що цікаво, коротенький історичний нарис про кожного і приведені вірші. Ну, дуже чудова знахідка. Навіть якщо вона трошки постраждала, нічого страшного. Залишиться в мене як пам'ять. От, а можливо, комусь знадобиться, друзі. І ви, якщо книги якісь побачили, які вас цікавлять, будь ласка, пишіть в месенджери різні, як вам зручно. Так, давайте далі. В описі до каналу є номер. Так, придіте, поклонімся. Так, хтось ремонтував. Це якісь Ага, це молитовник. Що цікаво, дивіться, Рим, 1991 рік. Ось що цікаво. А такі ось тут молитви різні. Така от книга. Трошки вона вже, ну, активно хтось користувався нею. Ось така ось релігійна література. Також хочу показати ось такий ось чудовий альбом. Я його як тільки взяв до рук, взагалі думав, може якийсь дореволюційний. Так він зроблений гарно, так як вишиванка тут, тисніння. Єдине, корінця немає, постраждав. Але можна взяти кусок шкіри і, наприклад, такої чорної підібрати, і можна легко реставрувати. Тут є надпис, ось якась емблема, а написано тут Спартакіада народов. Ось так, 1959 рік. І щось, мабуть, я не знаю, чи оце як плавання, хтось як пригає в воду. Бачите, і тут різні тут метання. Це якесь, ну, не розбереш тут сильно. Біг, оце стрибки через перешкоди. І це як стадіон, я так розумію, зроблено. Ну, цікаво, це хтось колись був учасником змагань. Також наклейки тут такі радянської тематики, 1 мая. Отакий, я так розумію, дитячий альбом. Фотографії, слава Богу, хтось позабирав. Ага. Таке ось сміття тут. Сміття ми викинемо. Акуратно залишились навіть оці трикутнички від фотографій, як вони були приклеєні. Так, ага, навіть одна фотографія залишилась, вона приклеєна. Ось така, діточки. Роки 60-ті. Ось так. До речі, ось така ось кукла. В кінці відео зроблю вставку. Кому цікаво, чому я побачив цю куклу і згадав кусочок відео, яке я оце якось знімав. В кінці дивіться, так. Так. Ось так. Шкода, що ось є втрата така вирізана. Ну, можна також акуратно відрізати. Це не страшно. Реставрувати можна. 25 карбованців ціна. Такий ось, я думаю, що він не частий цей альбом. Так, далі на тему порцеляни продовжуємо. Такий ось альбомчик. Альбомчик.
З порцеляною різною. Чудово видано, інформативно. Єдине, бачу, що він англомовний. Є тут от зображення і старенької взагалі приклади. Так, дивимось. Так, він повністю англомовний. Десь на експорт видавали такі. Навіть, от бачите, шахи порцелянові. Яка краса, просто подивитись. Зараз ці всі речі коштують дуже великих грошей, друзі. От. Були там різні заводи. В Україні було багато заводів по виготовленню порцеляни, навіть дуже відомих. Ось так. Це щось ЛФЗ, мабуть, чи ще щось. Так. Далі ось такий альбом «Музей російського мистецтва у Києві». Був такий, знаю. От, так, щось тут присутнє, якісь артефакти. Що це таке? Ага, це якась кардіограма. Тут хтось зробив якісь записи. Далі ось таке фото. Можливо, цієї пари, якої я знайшов дану бібліотеку. Хто його знає. Ось таке ось фото дуже характеризує наше життя, як на мене. Якісь уламки життя, ось такі, бачите, забрані майже з смітника, з макулатури. Хтось взяв і викинув ось це все. Тут представлені картини, які на той час були в експозиції. Дуже якісно виданий цей альбом. Поліграфія дуже чудова, як на мене. Да, просто погортати, подивитись. Також тут є ось історичні такі ось відомості про різні ці картини. Кому цікаво, той, я ж кажу, для особистого розвитку, хто цікавиться мистецтвом, дуже багато чого можна підчерпнути. 25 тисяч даного альбому. В суперобкладинці, що також важливо. Ну, різні, різні тут від скульптури. Все, що було на той час в експозиції. Ось такий чудовий альбомчик. Так, далі дивимося. А далі йде декілька книг із серії ЖЗЛ. Так, Стечкін, ось така. Сильно загострювати увагу на них не буду. Так, Макаров.
Макаров. Ну, не знаю, я ці книги збираю, які мені попадаються, я їх забираю. Щось мені цікаво. Тут вони з фотографіями. Також погортати, особливо про письменників мене цікавить. Менше цікаве, звісно, про там революційних різних діячів. Ну, але що ти зробиш? Були вони такі, видавались в цій серії. Так, "Феномен", така ось книга. Так, так. Сторінки життя і діяльності Андрієвої. Це щось там, я знаю, що вона з Леніним там була зв'язана. Так. Вона була зв'язана з Леніном. Якась прибічниця його, здається. Ось така її біографічна книга. Можливо, друзі, помиляюсь. Ви виправляйте, я ж кажу. Так, далі такий ось двохтомничок. Так, трошки відволікли мене, як завжди. Так, двохтомник я цей показував. Іван Лазутін. Не знаю, що він писав. Так. Ага, сержант міліції. Зрозуміло. Ось така ось збірка в двох томах. Так. Далі дивимося. Біляєв, "Остров погибших кораблей". Так. Це у нас Ашхабад. А, і голова професора Доуеля входить сюди. Відомі речі. Трошки розклеїлась. Ну, то не страшно, можна підклеїти. Можна підклеїти. Ілюстрації відсутні. Таке ось регіональне видання. Не зустрічав я такого ще. Так, далі. Повісті сучасних письменників Румунії. На той час сучасних. Так, це якась серійна книга. Можливо, була в суперобкладинці. Так, бібліотека літератури Соціальної Республіки Румунії. Угу. Художня література, 78 рік. Переклад з румунської. Хто сюди входив? Ага. Ось такі ось представники. Румуни. Ось так. Далі. Вальтер Скотт. Роб Рой. Ну, також таке, мабуть, регіональне видання, схоже. Угу. Алмата. Так, 1978. Вальтер Скотт. Навіть присутні ілюстрації. Хоча деякі регіональні видання там були гарні ілюстрації, такі своєрідні. Працювали художники місцеві з тих регіонів. І буває, гарні попадаються ілюстрації, ні на які інші не схожі, до речі. Так.
Далі ось така дитяча література позиціонувалася, і це Стасов. Так, про російський живопис. Ось так, бібліотечна серія. Дитяча література. 84 рік. Це вибрані статті різні. Так. 75 тисяч тираж. Ну, тут такі ось картини й описи до них. Гоголя побачив, Достоєвського побачив. Такий ось альбомчик. Далі поїхали. Ой, чуть не впала книга. Вахов, "Пурга вночі". Також, мабуть, якесь. Дивимось, хто видавав. Це взагалі магаданське книжкове видання. Олегов день народження. Так, Чукотка, так, це ж, я ж кажу, це хтось із представників сім'ї жили, був з Чукотки. Ось так. 50 тисяч. Тому багато таких регіональних звідти видань. Далі дивимось. Також, друзі, попався ось цей ось Анатоль Франц. Це восьмитомник. Всі тома присутні. Це у нас який рік? 50-ті роки, 58-й. Збірка творів в восьми томах. Так. Не знаю, чи ілюстрований, мабуть, ні, не бачу ілюстрацій. Ні, ілюстрацій немає. Так, тираж його 240 тисяч. Ну, в інтернеті достатньо часто я його бачив. Тепер він і до мене попав до рук. До рук дана збірка творів. Ось так. Всі вісім томів присутні. Всі вісім томів показувати не буду. Так, далі дивимось. Еолові арфи. Ага, спочатку Бунін почитав, а це Бушин. Ось так. 83-й. Роман в новелах. Книги, я ж кажу, в непоганому стані. Є, звісно, такі зачитані, а є корінчик гарний. Ось такі. Так. Дивимося далі. Так, знову у нас ЖЗЛ. Ярослав Галан. Ярослав Галан, життєопис.
Серія ЖЗЛ. Представлені, я думаю, представляти її не потрібно. Так, Ліхачов. Ось така ось книга. Болівар. Це вже, здається, полководець якийсь. 81 рік. Ось так. Так, Хіросі Нома, Зона пустоти. Щось японське, мабуть. Дивимось. Так, оформлено цікаво. Ага, навіть це суперобкладинка. А ось тут ось так вона відкривається, але вона приклеєна. Проза зарубіжного, так. Так, з японської мови, 1960 рік. Цікаво, треба подивитись. Підібралася у мене вже деяка кількість книг з японцями, китайцями. З японськими і китайськими письменниками різними представниками. Ну, така ось книга. Ну, то це от мені подобається, як суперобкладинка оформлена. Так, Замятіна книга. Також, мабуть, ага, це якесь чернокнижне, понятно. Воронеж, також регіональне. Була така серія «Отчий край». Так, зустрічалась вона мені. Вже такий ось знак. Різні книги зустрічались. Так, далі покажу ось цей альбом, який було видно в мішку. Він ось такому ось футлярі. Зараз витягну його з цієї сторони. Так, видавництво «Мистецтво». Так, витягаємо. Ух ти! Витягаємо. Зараз щось на голову ще впаде. Так, ось так оформлено. Така вклеєна тут таке зображення з якоїсь книги. Так, і це, як це так її би гортати зручніше не виходить, щоб показати, як це видано. Тут присутня дарственний когось з днем народження вітали. І тут йдуть от такі от фотографії різних книг. Цікаво. Навіть дуже. Іконографія. Іконографія різна.
І описується. Цікава книга одна. Взагалі. Як видано, цікаво. Такий колінкор обтягнуто. Книга в гарному стані, в футлярі зберігалась. Ось такий ось артефакт з макулатури, друзі. Навіть таке можна знайти. Навіть самому не віриться, коли побачив її і прийшов в тому мішкові. Так. Далі дивимося Толстого, а саме драматичні твори тут зібрані. 64-й, 910. Ось так. Здається, він в 911-му помер, друзі. Може, я помиляюсь, також виправте, будь ласка. Так, і ось така одиночна книга, то збірка в 8 томах, а це Анатоль Франц. Так, «Восстание ангелов» і «Остров пингвинов». Також Алмата, 86-й рік. 86-й рік. Так, знову Київський музей. Це вже видно, як коли людина відвідувала, купувала по ньому. Це вже путівник. Це вже путівник по самому музею, здається. Фото да. Київ, мистецтво, 86-й рік. Ось такий ось путівничок. Ось так. Так, далі дивимось. Тут он залишилися від павуків залишки якісь гнізда. В тугому злі. Роман. Таке ось видання. Не знаю, що це, друзі. Далі дивимось. Панорама мистецтв. Така серія виходила. І це або восьмий том, або восьмий випуск. Треба подивитися, як він правильно називається. Так, восьмий випуск, мабуть. Так, тут різні художники, спогади, твори, описи. Ну, такий як альманах, мабуть, був в свій час. Мистецький. Погортати, подивитись. Я такі також зустрічав продажі в інтернеті. Вони як поодиночно продаються, так і продаються там по три книги. Якось комплекта щось я ні разу не бачив, щоб був комплект. І в скількох томах виходило, також не можу вам сказати, бо якось не знаю. Так, це книга про Островського ЖЗЛ.
Так, Новочеркаськ, друга книга. Здається, я знаходив першу. Ось так, ось і друга є. Так. Далі покажу також п'ятитомник, але з п'ятитомника тільки 4 тома. Так, Гарін Михайловський, 58 рік. І це збірка в 5 томах. Я в коробочці лежало, получається, якого тома нема, цікаво. Дивлюсь, другий, третій, п'ятий і четвертий. Першого тома саме нема, виходить. Ось так він виглядає, покажу. Ось так, без першого тома. Ну, можливо, ще попадеться. Не знаю. Буду як коробочки розбирати, буде видно. Так, далі такі ось листівки ще покажу під кінець, друзі. Різні з картинами. До речі, спробував я там альбоми ще є, які будемо розглядати. Якось так пошевелив, не дуже сильно приклеєні. Можна, в принципі, їх повідривати звідти акуратно, ті листівки. А альбоми використовувати можливо за призначенням. Можна туди вклеювати фотографії, бо альбоми такі добротні, важкі. Так, далі щось тут все в кучі. Також ось набір, не знаю, чи весь. Такий. Тут якийсь іде і живопис, і портрети, і все. З натури. Так. Так, і тут якась ось така фотографія. Це воно так, ви кажу, в коробці все було. Календарики. 1992 табель календар. І тут їх ось ще якийсь пам'ятник Пушкіну, 96 рік. Так, це дублі календарів. Квіточки. Ще якась листівка така. Далі тут ось набір йде Алупський палац-музей. Ось так. Хтось відвідував Алупку. Я там був колись, всередині не був. Був в саду гуляв і кругом. А всередині, дивіться, яка тільки бібліотека. Ось би туди попасти. Обов'язково попадемо, друзі. Так.
Ми коли відвідували колись, чомусь був він закритий уже. Я не пам'ятаю, чи взагалі туди вже нікого не пускали, чи просто якісь були, може, реставраційні роботи. Бо було це ще в 2013 році я в Криму був. Ось так. Далі дивимось. Якийсь був також набір. Не знаю, не знайшов від чого, але також цікаво. Це як якийсь як на кості зроблено все це. Ось на бивневі. Цікаво. Так, поштова карточка якась. І ось така ось ще річ. Добре, друзі, на цьому відео буду завершувати це. Далі буде. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. До нових зустрічей.